Шалом, це Славко. Як бачимо, ситуація не дуже змінилася, навіть на цих оптимістичних картах, де вказано наближення українських сил до Керменчика. Ну, що я можу на це сказати? Ось. І ще дані на 14.07, не дуже ми на нього наблизилися, давлять те саме на Новодонецьке. Ви бачите, давлять на Приютне. Зараз ми поговоримо за ціну цього наступу, за ціну цього давлення, за відносні втрати української сторони. Ви знаєте, в New York Times опублікувала статтю, де вказує, що до 20% української техніки вже, ну, було втрачено з тої, що передали. Втрати лише по окремих бригадах можна встановити по специфічній техніці. От якщо взяти 33-ю мехбригаду, де мали бути 18 танків «Леопард 2 А4» та 14 танків «Леопард 2 А6», то ми можемо сказати, що втрати становили А4 1 знищений, 2 пошкоджених і 2 А6 2 знищених, 3 пошкоджених. Це якщо взяти так 32 мінус 3 – 29 танків, а з ремонтом, значить, то 24 машини, це більше двох рот із трьох в танковому батальйоні збереглося, що, в принципі, що найбільше, можливо, ще якісь ремонтні втрати, що найбільша втрата 1/3 ударних сил, і то менше, десь можна сказати, що десь 1/4, одна, да, десь 25. Можна сказати, що 1/4 танкових сил втратена в 33-й мехбригаді. За Макс Про технікою, ви знаєте, за цією бойовою машиною теж можна певні втрати встановити, певну інтенсивність втрат піхоти, тому що вони було в 33-й мехбригаді і в 32-й мехбригаді по 3 батальйони, по 90 машин. На 6 батальйонів за загальні втрати 54 одиниці, з них 38 знищені, 8 захоплені противником, 8 пошкоджені. Можна сказати, що десь до полутора батальйонів втрати в техніці Макс Про становили. Це 1/4 сил на дві бригади. Ми не знаємо точно, як вони розбігаються, але можна сказати, що до полутора батальйонів втрати з 6 батальйонів цих бойових машин. Це, в принципі, великі втрати. І коли повертатися до 47-ї бригади, ви знаєте, з 99 Бредлі втрачено 36 одиниць, лишається 63 Бредлі, це все ще два батальйони лишається, це одна третина сил втрачена. З 28 танків Т-55 словенських один втрачений, це, в принципі, не дуже можна считати. Що на це можна сказати, що поважні втрати в цих трьох, да, десь 33-ю, 47-му втрати по щонайменше 1/3 сил, а якщо взяти в живій силі, то я боюся рахувати, то там втрати можуть бути від однієї третини до половини особового складу, але це оцінки, це оціночні дані, я б їх не радив брати за основу.
Важче підрахувати втрати, наприклад, 118-й мехбригаді, тому що ми не знаємо, яка з мехбригад озброєна з М113 активно наступає. Тут не можна сказати, тому що втрати десь до роти зараз в останніх боях тільки М113, так значно більше. Так, також втрати в БМП-1, в БМП-2 не можна порахувати, але якщо так брати ті втрати, що були, ось тут вони в мене були, то можна сказати, що дуже великі втрати наближаються, якщо в тих підрозділах, що атакували на цій бронетехніці, не знаю, щонайменше в 30% можна брати втрати. Отака от ціна наближення до главної полоси оборони. Це, ясно, лише прикидки, але ви розумієте, що в порівнянні з оголошеними втратами, з доведеними, треба ще прикинути 20%, і тому ці от втрати цілком можуть бути реальними. Тому треба сказати, що наступ дався погано, вдався для щонайменше двох бригад, для 33-ї і 47-ї. Дуже важко він вдався, дуже великі втрати. Ну, побачимо, що можна буде сказати по інших українських силах, що беруть в наступі, але характер зберігається, матеріал шлях. Як до те, що зараз нам кажуть, що да, ми вражаємо артилерію противника в глибині оборони, маємо втішатися цим, але ж забудьте, на передньому краї навіть от їхніх птурсів в ближньому бою ми втрачаємо велику кількість нашої бронетехніки. І хоча вона дешевша, в ній їдуть люди, в ній їдуть штурмовики, ми маємо, на жаль, великі втрати. Якщо ми велику кількість БТРів, БМП втрачаємо, то ми втрачаємо велику кількість нашої піхоти. Ось що небезпечно в таких от операціях. Ну, поки що бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте, будемо вам вдячні.